Всім привіт! З вами Денис, і сьогодні ми розтопчені арбізи. Ось вони. Я їх купив у Славутичі, у Тернополі. Хто там живе, то що хочете, купіть. Бо один навіть живий лишився, бачите. Во. Такий. Ну, точніше, що ми сьогодні будемо робити? Желе. Желе. Таке желе. Будемо робити желе. А знаєте як? Щоб було інтересно. Я тільки додав. О, цей прикольний ще не росток. Дивіться. Так. Во. Це желе вже. Ви просто їх розімніть і буде желе. Пока-пока.